Ну що, е, шановні друзі, як я й говорив, я е, завжди е, займаюся, бачите, поки вам дзвоню, поки вам записую відео, ще хтось мені дзвонить, і так завжди. Е, алло. Алло.
Алло, Оскар, здорово.
Добрий вечір.
Алло, алло, это Витебский Централ тебя беспокоит, Валера. Я тебя от Витязь созванивались с тобой по поводу суда моих.
Да, друже, а ну дай мені, будь ласочка, три хвилинки.
Алло, алло.
Дай мені дві хвилини.
Да не вопрос, да не вопрос. Маякнешь тогда сам, если как это. Я на связи все равно только включился.
Да, да, братку, дві хвилини, зараз наберу.
Я знаю, что у тебя суд прошел, и это, поэтому я понимаю, что у тебя своих головняков хватает.
Дві хвилиночки, зараз наберу тебе. Угу.
Все, все разумею. Мгм.
Це теж хлопці військові телефонують зараз, яких тримають по безпреділу в СІЗО, ну, тому що стали свидетелями не там, де надо, не тих дій комбатів, яких надо. Так чому я це зараз веду? Хочу зараз передати палке вітання. Щойно я послухав розмову, яку я зараз опублікую обов'язково, про розкрадання і розпродаж гуманітарної допомоги високопосадовцями Канєва, депутатами міста Канів, бандитами з Бердичева, імена, прізвища, посади, магазини, все в цьому відео озвучено. Е, я сразу хочу предупредити, що на мені ви зуби поламаєте. Це ви людині могли цій, яка зателефонувала мені погрожувати. Мені попробуйте подзвонити і погрожувати, повірте, я вас пошлю туди, де чорт срать боїться сідати. Можете приїхати до мене додому і попробувати мені поугрожати ще мені лично в глаза і в лицо. Е, після всієї тої інформації, яку я сьогодні опублікую про розкрадання гуманітарної допомоги з німецького міста, яке передавало безліч фурами гуманітарну допомогу, і вся ця гуманітарна допомога розходилася по конкретним магазинам, по конкретним ринкам, по конкретним полкам, по конкретним людям, по конкретним депутатам і по конкретним бандитам. Льоня Московський. Да, Льоня? Ти ж розумієш, про кого я кажу? Про жінку твою, про коріша твого бандита Бердичівського. От я сьогодні все послухав про мера Канєва, губернатор Черкаський, який все, все в темі і все кришує. Е, дуже багато цікавої інформації, яку ви зараз послухаєте і почуєте особисто е, в наступному відео, яке я зараз готую і публікую. Е, це відео я покладу на, е, залью флешку і флешки е, прикладу до своїх журналістських і адвокатських запитів в Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України, Міністерство внутрішніх справ, в НАБУ, тому що мова йде про депутатів, про високопосадовців, які розкрадали цю гуманітарну допомогу. Я напишу з мером німецького міста Ферзен, я обов'язково зв'яжуся, мені це нічого не стоїть, щоб вони також дали запит на повністю всю гуманітарну допомогу, а зокрема сто генераторів, які продалися і здалися в оренду зараз в місті Канєві. Поэтому цікавіше, цікавіше відео зараз вас чекає після цього наступне.
в якому ви всі все почуєте. І це тільки один маленький городочок, Канів. А уявляєте, скільки такої корупції, скільки таких бандитів, скільки таких рішал, скільки таких депутатів по всій Україні, які через руки, вонючі руки яких проходила гуманітарна допомога. Ви собі можете уявити? Не можете? То ви ще не те почуєте і, по, і побачите е, з моїх е, телефонних гарячих ліній, які я сижу, просто сижу, не злазю. Помимо всього прочого, чим я займаюся, я ще ще сижу, з людьми спілкуюся. Е, чекайте відео. І я звертаюся до правоохоронних органів. Ви ж, якщо становитесь свідками злочину, ви маєте реагувати. Так що надіюся, що на те відео ви відреагуєте само собою. Окрім того, що я підготую ряд запитів і звернень по е, злочину і державному, і е, розкраданню гуманітарної допомоги на високому рівні державнопосадовців Канєва і Бердичева. Ловіть наступне відео. Буде цікаво послухати.